Це сіточка йде. 1, 2, 3, 4. Все 4. Ну, так собі пальчиками. Тик-тик-тик-тик.
Рахує клітинки на сітці, а стрічки вплітає квадратами. Так працює волонтер Ігор. Він незрячий, та це, каже, не перешкода допомагати українським захисникам.
Тут настрій, що всі допомагають, всі згуртувалися, і це настільки круто, і така атмосфера, що вибору навіть нема.
Волонтер Павло говорить, сидіти без діла зараз не може, тому допомагає тут.
Так як воювати ми, звісно, не можемо, але ми можемо допомагати нашій армії тим, що ми робимо ці маскувальні сітки, чи якось підтримувати наше спільне бажання перемогти у цій війні.
До війни чоловіки гуртом ходили на уроки гончарства, а нині вирішили змінити своє хобі на волонтерство, розповідає їхня кураторка Галина Тимошенко.
Складнощів взагалі не було, тактильні дотиками вони все розуміють, це все. Тобто тут потрібно рахувати, плести. Проблема з кольорами, звичайно, але дівчата допомагають, і я їм на шию вішаю зелені смужечки, кажу, вам зелень, вам зелень. Віра дуже сильна, звичайно, ми переможемо, як без цього? Без цього нас би тут не було.
Щодня у цьому центрі працює близько півсотні волонтерів, які за добу створюють до 10 сіток, каже волонтерка Інна Лук'янченко.
Ми полишили свої робочі місця зранку до вечора, без вихідних ми працюємо в нашому волонтерському центрі, щоб забезпечити і потреби армії, і долучились такі потреби, як цивільне населення, яке зараз перебуває в місцях постійних бомбардувань.
Жінка додає, волонтерство об'єднує всі верстви населення. Тут за однією справою збираються пенсіонери, діти та люди з інвалідністю.
Їхнє бажання хоч чимось бути корисним, воно надихає і не дає скласти руки, і не відчуваєш навіть від втоми від того, що працюєш без вихідних, тому що такі люди, вони своєю енергією, своєю вірою і бажанням перемогти дуже підтримують.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.